Слово Veritas на ранок двадцять п'ятого листопада. В сьогоднішньому слові Ісус говорить: «Коли почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся, бо має це раніше статися, але ще не відразу кінець». Ми щоденно чуємо про війну і розрухи, які приносить ця страшна війна. Ісус вже дві тисячі років тому сказав про те, що такі події будуть відбуватися. Повстане народ проти народу, голод, пошесті, жахливі події і так далі. Але у всьому цьому ми щоденно переживаємо велику любов Бога, слухаємо Його Слово, яке дає сили для життя, сили для боротьби за свою святість. Глядіть, щоб вас ніхто не ввів у оману. Маємо шукати Бога, іти за Ним. Він є метою нашого життя.